Савченко Олена. Будь ласка, чи буде продовжена антитерористична операція? Дякую.
Я не маю інформації, що вона зараз має бути зупинена. Я підтримую її продовження, але вимагаю зміни її формату. Вона має бути більш короткою в терміні, вона має бути більш ефективною. Частини і підрозділи мають бути набагато більш оснащеними, вони мають мати найкраще озброєння, найкращу амуніцію. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний. Він має бути добре сплачений, його життя має бути застраховано. І я впевнений в тому, що це підхід цивілізованої країни. Якщо ми хочемо жити в мирі, якщо ми хочемо принести мир і зупинити війну, ми маємо навчитися шанувати і поважати українських військових. Ми маємо зробити першим пріоритетом підтримку і забезпечення української армії. Жодного дня під час кампанії не було, щоб я не зустрічався з українськими військовими. І я можу сказати, що за ці два місяці нова українська армія народилася. Я можу переконливо продемонструвати, що боєздатність, бойовий дух, незважаючи на те, що матеріальне забезпечення залишається дуже-дуже-дуже проблемним, бо свого часу армія була зруйнована, розпродані озброєння найновіші, розкрадені, зруйновані і знищені військові містечка, зруйнована і ліквідована служба тилу, харчового забезпечення. На аутсорсинг вони перевели. Хто зараз в Слов'янську і в Краматорську буде забезпечувати аутсорсингом харчування українських військових? І я впевнений в тому, що перші і рішучі кроки щодо відродження боєздатності української армії і бойового духу українських правоохоронних органів, це будуть перші і негайні кроки. І тоді подивимося вже дуже швидко про різке підвищення ефективності антитерористичної операції. Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.